Виставкова полиця Ніжинського бізнес-хабу невпинно поповнюється новими товарами ніжинських виробників. Події вже розповідали про цю ініціативу, яка належить координаторці хабу Марині Світловій. Так от, після сюжету в новинах від бажаючих представити свої вироби нема відбою, ділиться Марина.
Полиця продовжує наповнюватися. Ось, будь ласка, перед вами продукція нашого консервного заводу. Ніжинський огірок, звичайно, є брендом. Звичайно, полицю прикрашає баночка з ніжинських огірків.
Найбільше відвідувачам бізнес-хабу до вподоби смачні шоколадні вироби ручної роботи, які виготовляє ніжинська майстриня, даруючи людям гормон радості.
Шоколад сто відсотків натуральний, він на меду. Він без ніяких домішок. Взагалі асортимент у них, ну, широчайший. Є арахісова паста, є такі, є такий шоколад на меду з різними горішками.
Нещодавно дивополичка поповнилась і якісними шкіряними виробами від знаного ніжинського майстра. До слова, такі речі користуються шаленою популярністю серед політиків та людей бізнесового кола.
Візитниці, гаманці, ключниці.
А ще тут є арома свічки, косметика ручної роботи, патріотична колекція іграшок та ще багато цікавинок.
Ми продовжуємо чекати місцевих виробників-підприємців, заповнювати нашу поличку і радувати всіх гостей бізнес-хабу.
На сьогодні майже всі вільні місця на полиці уже заповнені, тому, скоріш за все, Марині доведеться ламати голову над придбанням нових меблів. Але ця крутезна справа того варта.
Нещодавно до нас приїжджали представники громадських організацій з Києва, з Одеси, і вони одразу вони зайшли, вони навіть не до мене побігли, вони побігли до полички, просто все продивлювались, потім запитали, де можна купити це, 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 записали контактний номер телефону і пішли за покупками. Ну, тобто це <clears throat> поличка, вона хоч і невелика, але вона дієва.
Бізнес-поличка – це яскравий приклад того, наскільки талановиті ніжинські майстри і підприємці, і як міцно навіть під час війни вони тримають свій економічний фронт.
Вони не закриваються, вони розвиваються, вони пишуть грантові заявки. І, ну, взагалі я ними пишаюсь, тому що вони, ну, насправді це такий економічний тил, економічний фронт, який працює.